Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. В студії Олена Данилюк з черговим випуском новин регіону. Вітаю і насамперед коротко про головні теми випуску. У Калуші були мощі святого папи Івана Павла Другого. У Долині відбувся перший етап чемпіонату області з волейболу у вищій чоловічій лізі. Вулицями Івано-Франківська пройшов марш за життя і сімейні цінності. Колона вирушила від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що поблизу міського пологового будинку, та пройшла центральними вулицями міста. Мета акції – закликати всіх українців докласти максимум зусиль для захисту кожної ненародженої дитини. Тему продовжить Віталія Васильчук.
За життя від зачаття й до природної смерті. Саме з таким гаслом учасники акції розпочали ходу. Організатори кажуть, треба докласти максимум зусиль для захисту кожної ненародженої дитини, адже для України ця проблема є надзвичайно актуальною.
І щоб отримати Боже благословення, ми маємо прийняти. Ми тут вже чотири роки перед пологовим будинком кожної п'ятниці з дванадцятої до першої години ми молимося за збереження життя ненароджених дітей в нашому місті і у всій Україні. І тому починається марш тут.
Поруч зі мною студенти, далі діти, духовенство і представники міської влади. У марші за життя взяли участь різні люди. Вони пройшлися центральними вулицями міста і до Вічевого майдану, щоб нагадати всім – життя – найбільша цінність. У колоні чимало студентів-медиків. Кажуть, щороку кількість абортів зростає, і це велика проблема українського суспільства.
Я за те, щоб наша держава процвітала, щоб не було гріха, щоб не було, самі розумієте, абортів, щоб ми розвивалися, йшли вперед, бо воно не добре, я вважаю.
Це така болюча тема для нас, і ми хочемо хоча б якось допомогти цим діткам.
Молодь тримала у руках тематичні малюнки. Повітряна кулька у ліцеїстки Анни символізує крихітне життя, яке можна легко убити, а можна і зберегти.
Це кулька, в якій е, росте немовля. Якщо його тріснути, воно життя обірветься.
Підтримала марш і Марія. Разом із донечкою Софійкою вони пліч-опліч пройшли із іншими учасниками акції. У неї троє дітей. Каже, народження малюка – найбільше щастя, яке може статись із жінкою.
Цей марш має привернути увагу усіх жінок, молодь на проблему життя маленької дитини. Вони часто не замислюються над цим, але це є великою проблемою, втрача... ну, втрачається цей шанс.
Учасники ходи пройшли центром міста, вулицями Чорновола, Сахарова, Мельника, Незалежності.
Закінчилась акція на Вічевому майдані спільною молитвою, до якої приєднались інші мешканці Івано-Франківська. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
В Івано-Франківську депутати обласної ради від фракції «Самопоміч» прозвітували про свою діяльність за сто днів роботи. На зустрічі із журналістами були присутні голова фракції Тарас Виноградник, а також депутати облради Оксана Мельниченко, Святослав Никорович, Сергій Коцюр та кандидат в депутати Марія Ткачук. Про що говорили, знають наші журналісти.
Прозвітували фракція «Самопоміч» в обласній раді на чолі з головою підбила підсумки стоденної роботи.
Ми можемо говорити про застосування і втілення в життя меморандуму, який підписала наша фракція з коаліцією «Прозорі ради». Це основне завдання. І звертаємо увагу на фундаментальні процеси, які є на початках діяльності обласної ради. Ми можемо сказати, що це внесення змін в регламент обласної ради, це внесення змін і побажання наші положення про постійні комісії. Це стосується саме також, ви знаєте, що нарешті дослухались до нас, буде внесено нормативні регуляторні акти системи «Прозоро», так, щодо закупівлі товарів та послуг.
Ведуть активну роботу депутати і по округах, адже там проблем чимало. Зокрема, Коломия стикнулася із проблемою фінансування профтехосвіти.
Але є моменти, які на калуський бюджет, то на Коломию нам припадає три профтехучилища і практично громаду міста поклали перед фактом, що двадцять п'ять відсотків їхнього бюджету загального фонду має йти на утримання трьох важливих закладів, які насправді учать не тільки дітей Коломиї і Коломийщини, а більше ніж шести районів.
Там таких закладів аж три. Оксана Мельниченко зазначила, наразі ведеться активна робота із залученням інвестицій та розвиток Косівщини як туристичного краю. Також велику увагу приділяють й соціальній підтримці громади.
Ми долучаємося до створення інформаційно-туристичного центру на Косівщині. Стосовно інших напрямків діяльності, це зустрічі з виборцями, і у нас, звичайно, є чимало запитів для допомоги для соціаль-, ну, соціального захисту наших виборців з метою вирішення соціально-економічних питань Косівщини. Мною підготовлено понад десять звернень і запитів для фінансування відповідних заходів і передано на розгляд профільних комісій.
У «Самопомочі» кажуть, роботу, яку розпочали, будуть активно продовжувати. І найголовніше для них – це аби все відбувалось у рамках чинного законодавства.
було відкрито та прозоро для громади.
У ході відпрацювання території обслуговування працівники Калуського відділу поліції разом з працівниками Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області, бійцями батальйону Івано-Франківськ, військовослужбовцями Національної гвардії, а також представниками громадських організацій «Автомайдан» та «Самооборона» виявили тридцять сім адмінправопорушень, перевірили сорока трьох власників зброї та встановили місце знаходження розшукуваної особи. Подробиці у сюжеті.
Мета профілактично-оперативного опрацювання – забезпечення розкриття вже скоєних злочинів, недопущення правопорушень, підтримання правопорядку, контролю за обігом зброї та попередження дорожньо-транспортного травматизму.
Основну кількість виявлених правопорушень це складають це хуліганські дії, значить, порушення вимог статті сто сімдесят третьої та порушення вимог статті сто сімдесят восьмої перебування у п'яному стані в громадських місцях.
У ході відпрацювання було також розкрито злочини майнового характеру.
Зокрема, на спецлінію сто два поступило повідомлення про пошкодження телефонного кабелю в одному, в одній з багатоповерхівок міста Калуша. Значить, наряд, котрий знаходився поруч, оперативно прибувши на місце події, обстеживши територію чи приміщення підвалу, безпосередньо виявив особу, котра вчинила дану крадіжку.
Було розкрито два раніше скоєних майнових посягання, виявлено та зафіксовано шість фактів дрібного хуліганства та три випадки насильства у сім'ях. За появу в громадському місці у нетверезому стані та куріння в громадських місцях правоохоронці склали на правопорушників двадцять п'ять адміністративних протоколів. Також виявлено чотирьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння.
Два дні у Калуші перебували чудотворна ікона Вишгородської Богородиці та мощі святого Папи Івана Павла Другого. У рамках приготування до Всесвітнього дня молоді, що відзначається у липні, протягом цих днів помолитися перед святинями могли усі бажаючі у храмі святого архістратига Михаїла. Не оминула нагода і наша знімальна група з Калуша.
Чудотворні святині мандрують Україною для того, щоб згуртувати біля себе тисячі молодих людей у часі Великого посту у духовних роздумах. З великою радістю зустрічали чудотворну ікону Вишгородської Матері Божої та мощі святого Папи Івана Павла Другого і калушани на подвір'ї Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла. Усі присутні зайшли до храму, де відбувся молебень до Богородиці. Молитви, які возносили вірні, були спрямовані на те, щоб молодь України розбудила в собі відчуття святості, зростала у вірі та побожності. Ці реліквії привіз до церкви отець Андрій Івано-Франківської спілки молоді Української греко-католицької церкви.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він видав таку ідею, щоб молодь цілого світу раз в три-чотири роки збиралася на таку спільну молитву разом зі священниками, з єпископами, разом з папою на чолі. Його дуже критично сприйняли.
З нього сміялися і казали, як? Яка молодь буде збиратися? Подивіться, яка сучасна молодь. Та де вона буде збиратися на молитву? Та що ви, папа, таке говорите? Але коли почалися такі зустрічі, почалося, що почали приїжджати сотні тисяч, а зараз дійшло до того, що приїжджають мільйони молодих людей з цілого світу, всі зрозуміли, що цей папа насправді бачив важливість цього і мав той дар зрозуміти ту молодь.
Під час богослужіння вірні мали змогу з великою довірою і любов'ю приклонитися до ікони і святих мощей та принести благання у своїх потребах. А священник уділяв благословення, помазуючи людей єлеєм. Відтак чудотворні святині завітали до Калуського політехнічного коледжу. Декан Калуський отець Михаїл Бігун закликав студентів у час Великого посту частіше відвідувати храм Божий, роздумувати над своїм духовним життям, а також приступати до святих тайн, сповіді та причастя.
Імена Василь, Петро та Іван увійшли в минуле і вже не актуальні. Мода на незвичайні імена торкнулася Івано-Франківська. Якими іменами найчастіше молоді батьки називають своїх діток та які імена сьогодні в тренді, досліджувала Ліліана Хомишин.
Ось гарно спить маленький Остапчик. Його мама каже, ім'я хотіли вибрати водночас і сучасне, і стародавнє.
Це таке давнє українське стародавнє ім'я, нам дуже сподобалося, і тому ми, власне, так і назвали.
Поруч гуляє мама Наталя, має двох діток – Марічку і Микиту.
Ми керувалися такою модою, підбирали відповідно, якщо <laughs> чесно, по, і по гороскопу, і по дні народження, і по е, знаку зодіака.
У міському радці кажуть, мода справді заполонила молодих батьків. Такі імена, як Василь, Петро та Іван, можуть просто зникнути, а їм на зміну приходять чоловічі стародавні, а жіночі іноземні.
Надзвичайно популярним іменем стало Марко. Якщо з хлопчачих, хлопчачих чоловічих, ну, Марко, Макар, Данило, Кирило. Тобто імена українські, такі більш старовинніші, як на мене. Що стосується жіночих імен, Даніїла, <laughs> от такі, скажімо так, імена Злата.
Мода – це закономірно. За часів Радянського Союзу також були незвичні імена – Тракторина, Челеніна. Психологи стверджують, що ім'я здатне впливати на долю дитини. Якщо воно зовсім незвичне, то у людини можуть розвинутись певні комплекси чи навіть невпевненість в собі.
Це формує, особливо в підлітковому віці, в дитячому віці, насмішки серед дітей, формує от прізвиська серед дітей, і ці прізвиська можуть супроводжувати людину і все життя. І е, я би сказала, що батьки, маючи свої особисті певні комплекси, е, накладають ці комплекси на дитину.
Імена є різні і діти є різні. Окрім того, що ім'я здатне впливати на долю дитини, психологи також стверджують, що якщо дитина зростала у щасливій сім'ї, то і доля її буде щасливою. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Наші журналісти навідались у гості до Центру реабілітації диких тварин Галицького національного природного парку. Поспілкувалися з його працівниками та на власні очі подивились, як піклуються про звірів та в яких умовах утримуються тварини. Ольга Гриців далі.
Вовк, муфлони, лебеді, фазани – і це ще далеко не весь список тварин та птахів, які проживають у Галицькому національному природньому парку. Тут за ними доглядають, як за рідними дітьми. У центрі реабілітації диких тварин, що знаходиться на території Галицького національного природнього парку, сто чотирнадцять жителів. У кожного своя історія, як він тут опинився.
Ну, всі тварини до нас потрапляють, переважно приносять їх люди, діти. Переважно, як ви розумієте, центр реабілітації надає допомогу тваринам, якимось, з якихось причин вони попадають до нас покалічені або маленькими дитинчатами.
Самець сарни європейської потрапив у центр реабілітації із Зарваниці. Тут йому звели просторий вольєр, створили усі комфортні умови для проживання. У дику природу цьому красеню потрапити не судилось, каже Андрій Гембарський. Він просто там не виживе, адже із маличку перебував у закритому просторі.
В природі він не виживе, ну ж розумієте самі, що всі тварини, які вже жили в неволі, вони мусять утримуватися в неволі, тому що він піде по-любому десь до людей, до села, і наші люди можуть з ним зробити погану справу.
А ось олень Цезар тут з самого дитинства. Найбільший смаколик для нього – це морква. Цей красень потрапив сюди дитинчам із Львівщини. Сьогодні йому вже чотири роки. У центрі пригадують, як піклувались і ставили на ноги маленьке оленятко.
Ми його чотири місяці випоювали молочком, так як маленьку дитину, і от виплекали за такого, як ви бачите, зараз красеня. Перші роги він мав такі маленькі, це вже його треті роги, цього року будуть четверті. Кожний рік він навесні роги скидає і такий, як ви бачите, красень.
А от красуня вовчиця на камеру позує неохоче. Великої кількості людей вона побоюється. Доля у неї не з легких. Спочатку росла у клітці, потім потрапила до Рівенського зоопарку, а далі вже опинилась тут.
Рівненський зоопарк звернувся до нас з просьбою приютити. То ми швиденько зробили своїми силами такий вольєр, от, де вона себе гарно почуває, на свіжому повітрі, от, їсть свіже м'ясо.
Є у парку й чимало птахів та інших звірів – лисиці, фазани, лебеді, яструби, сова. Всіх їх об'єднує одне – небайдужість людей, які свого часу їх врятували і піклуються про них. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Сміливі і винахідливі. Професійні журналісти вперше взяли участь у медіарингу. Це така нова інтелектуальна гра для членів спілки журналістів, яку організувала обласна організація Національної спілки журналістів України. Медіаринг спрямований не лише для розваги, а й для навчання. Участь у інтелектуальній грі взяли і мої колеги.
Та-дам! Я вас вітаю, мої любки. Мене звати Белей Любкьо. Маю хату, маю діти, та ще люблю по, по, поговорити.
Прикарпатські журналісти вперше змагалися у медіарингу. Окрім демонстрації своїх знань, журналісти проявляли винахідливість та почуття гумору. Зокрема, у конкурсі вітання розповідали, хто є хто.
Люди! Ми за Смасін! Що? За Смасін! А що воно таке? А, тут зашифрована така стара, стара, певніше китайська назва такого препарату від, усьо, від усіх хворіб. Засмасін – засіб масової інформації.
Дві команди «Засмасін», тобто збірна прикарпатських ЗМІ, та двадцять п'ятий кадр, тобто журналісти телебачення «Галичина», змагалися у конкурсах, як краще провести прес-конференцію, бліц-опитування, написати інтернет-статтю, придумати заголовок та знайти якомога більше помилок у тексті. Організатором такої забави стала обласна організація Національної спілки журналістів.
Обласна спілка журналістів давно думала над тим, як якось запровадити якусь інтелектуальну гру. Я не можу сказати, ми граємо що деколи, але воно є специфічне, воно традиційне є. Тут ми хотіли б все-таки наблизити до нашої професії, до нашого фаху. І були різні пропозиції, були різні думки. Ми думали розпочати з дискусійного клубу. Але загалом це воно деколи трошки буває нудно, не, не завжди залучить журналістів до тієї роботи. А от у формі, власне, рольових ігор, мені здається, що це найкраще буде сприйматися.
Розпочали із двох команд. Капітаном «Засмасіну» був редактор газети «Репортер» Андрій Філіпський, а двадцять п'ятого кадру – редактор О Т Б «Галичина» Юлія Юськів. Учасники кажуть, змагалися заради задоволення, однак професійний склад журі вирішив перемогу віддати все ж команді «Засмасін».
Я думаю, що нам просто пощастило, та і все. Напевно, так, бо суперник був сильний. Сильний, цікавий, знайомий, свій, врешті-решт, суперник. Ми всі всіх знаємо.
Перший медіаринг відбувся у бібліотеці Прикарпатського університету, а глядачами були студенти кафедри журналістики. Адже саме їм варто було повчитися та побачити, як поводяться журналісти у різних ситуаціях. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Днями завершився перший етап чемпіонату області з волейболу у вищій чоловічій лізі. Одночасно в чотирьох містах Прикарпаття відбулись матчі заключного сьомого туру. П'ять команд з восьми претендували потрапити у фінальний квартет, і тільки чотирьом дістались путівки. На змаганнях у Долині була наша Наталія Гасуляк.
Завершився перший етап чемпіонату області з волейболу у вищій чоловічій лізі. Матчі цих команд завжди викликали неабиякий інтерес у вболівальницької аудиторії Івано-Франківщини. Тим більше, що цей матч розглядався у контексті переможця першого етапу та потрапляння у фінальну четвірку. Для долинян цей матч був надзвичайно важливим.
Сьогодні йде рівна гра, дуже хороша команда В К Залуччя, яка укомплектована майстрами спорту з усієї України, тобто базується на спортсменах з усієї України. Значить, там представлена фактично вся наша географія від центральної до західної України. Тому е, сьогодні непросте протистояння, але ми будемо старатися.
Розпочали обидва колективи рівно, градус напруги зростав з кожним розіграшем. Тривала в'язка боротьба, проте доля матчу вирішилась на тайбрейку, де фортуна була більш прихильніша до гостей – сімнадцять п'ятнадцять. Важка перемога залучан вивела їх з першої сходинки у фінальний етап, забезпечивши третє в історії клубу перше місце в першому етапі чемпіонату і з ним право приймати другий фінальний тур.
За счет професіоналізму, за счет общої гри. Ми допускали дуже багато своїх помилок, але в кінці п'ятій партії зібралися і за счет опыта, за счет характера ми здобули победу. В Долині змагання завжди на хорошому рівні проходять, хороше гостеприємство тут, і дуже багато підтримки, зрителів дуже багато. Долина хороше, як кажуть, місто і всі волейбольні, як волейбольний город.
Другою в чемпіонаті області фінішувала команда з Галича. Гравці команди дебютанта Ен Те У Ен Ге отримали третю путівку, а ось команді з долини Богородчан вдалося застрибнути четвертою у потяг під назвою «Фінальна четвірка».
Ну а просто зараз на вас чекає коротка рекламна пауза, але ми повернемося, щоб розповісти вам про те, чи виділять землю під Києвом сім'ям загиблих бійців та родинам Небесної Сотні, та як футболісти почали готуватися до двох поєдинків проти збірних Кіпру та Уельсу. Зустрінемось за кілька секунд, не перемикайтесь. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
На стіні Михайлівського собору портрети загиблих бійців Світлана показує Максима, свого чоловіка. Його підступно розстріляли росіяни під час виходу з Іловайська. Потім були пошуки місця загибелі, впізнання тіла, експертиза Д Н К. У Київській міськдержадміністрації, де у фоє висить такий же портрет її чоловіка, виділили землю в Биківні, що за Києвом. Хотіла облаштувати там дачу, про яку так мріяв Максим.
Я хочу цю мрію втілити в життя. Да, я хочу побудуватися. Бачила свою ділянку, яка на плані, і навіть їздила в Биківню, дивилася в натурі, де вона знаходиться.
Активісти Биківні кажуть лише за, щоб вдовам АТО дали землю у їхньому селищі, проте не в лісі, а в іншому місці.
По-перше, ми категорично проти вирубки лісу. Купа альтернативних варіантів. На жаль, київська міська влада абсолютно не хоче їх розглядати, і це викликає, чесно кажучи, нерозуміння і обурення.
Зі ста сімдесяти гектарів вирубають лише дванадцять, тому причина протестів надумана, кажуть у столичній владі. Активісти Биківні не дають затвердити новий план території, без котрого неможливе виділення землі лише з метою приховати самозахоплені землі, наголосили в К М Д А.
Ми далі чуємо про корисні рослини, корисних тварин, рідкі види флори і фауни, підтоплення. Якщо у кожного з мешканців приватного сектору, який проживає на вказаній території, спитати реквізити рішення Київської міської ради про отримання земельної ділянки, набуття її у власність під індивідуальний житловий будинок, ледь ніж один десятий відповість вам з відповідними документами.
Комісія із землекористування Київради збереться знову. Прогнозують, що дев'яносто дві сім'ї загиблих атошників і двадцять дві родини Героїв Небесної Сотні землю у Биківні отримають протягом місяця.
Я очікую квітень.
Встати, суд іде.
Частина людей у мантіях допомагала Януковичу, попри норми Конституції, узурпувати владу. Цей факт ще з позаторік розслідують у Генпрокуратурі.
Діючи з мотивів кар'єризму, я цитую відповідь Генпрокуратури, хибно розуміючи інтереси служби, порушуючи вимоги Конституції України та законів України, умисно постановили завідомо неправосудне рішення.
Тож ініціатори люстрації просять задовольнити прохання про відвід, бо у суддів конфлікт інтересів, вони й самі кандидати на люстрацію, та судді так не вважають.
Конституційний суд України ухвалив: перше. Відмовити у задоволенні письмових клопотань представників Верховної Ради України.
У відповідь на рішення суддів команда, яка бореться за люстрацію, залишає залу, пояснюють свій вчинок так.
У випадку конфлікту інтересів судді, в яких є конфлікт інтересів, не мають права брати участь в засіданні. В нашому випадку судді відмовились виконати закон, перетворивши це судове засідання на фарс.
Тепер вся трійця у Конституційний суд ні ногою. Вони вважають, що рішення у цій справі буде не на користь люстрації.
Чи може поліцейський вдарити людину? Може. Чи має він право? Ні. Я можу вам відповідати щодо права. Чи мають вони право? Ні. А чи можуть спитати, спитайте, будь ласка, у суддів, які порушують закон, чи можуть вони?
У залі на протест уваги не звернули, продовжили засідання за раніше наміченим планом. Тепер люстрацію у суді по факту відстоювати нікому.
Винна за трьома статтями: за нібито вбивство російських журналістів та замах на вбивство Наді нарахували двадцять два роки тюрми, а ще додали штраф тридцять тисяч рублів за начебто незаконний перетин кордону.
Суд, це називається дрочили, дрочили і не кончили. Я просила вас дати прокурорам стільки, скільки вони просять. А ви чого побоялись? Дуже вам грав роль рік. І, до речі, дуже невиховано. Я пісню для вас співала, ви не дослухали. Я продовжу зі від щирого серця. Ой, судді, судді, ви мої довго судили, ви мене довго судили, ви мене.
Ще одна стаття виявилася поза юрисдикцією суду. Йдеться про обстріл мирних жителів Луганщини, який також закидали Надії. Українська генпрокуратура уже готує документи щодо підозри трьом російським суддям за незаконне позбавлення волі. Обвинувачення ж хотіло більший строк для Савченко – двадцять три роки. Апеляцію на рішення суду Надя подавати не збирається. Її адвокат Марк Фейгін заявляє, шукатимуть інші шляхи звільнення льотчиці.
Борьба за Савченко – это не просто борьба за одного отдельно взятого человека, гражданина Украины и офицера. Это борьба за справедливую международную политику. Это борьба за свободу и суверенитет Украины. В равной степени это и борьба за свободу внутри самой России.
Она не отправится в колонию. Она не будет отбывать наказание. Надежда Савченко является на текущий момент политиком международного уровня. И я уверен, что в руководство России хватит, скажем так, возможностей и желания не делать глупостей.
Сподівається і на допомогу США, адже днями у Москві американський держсекретар Джон Керрі говоритиме про вирок Савченко з Володимиром Путіном, а паралельно Франк Вальтер Штайнмаєр підніме це питання на переговорах із Сергієм Лавровим. А поки триватиме питання Савченко, на слуху адвокати пропонують мирними мітингами. Відомо, хто причетний до зникнення адвоката Грушника Олександра Олександрова. Підозрюваний уже заарештований, його допитують. Про це повідомив в ефірі одного з телеканалів головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, зникнення Юрія Грабовського спланували кремлівські спецслужби, аби створити певну картинку під кінець розгляду справи російських спецпризначенців. Затриманий каже, не розумів, що його використали, тому у всьому зізнається та співпрацює зі слідством. Нагадаємо, дев'ятого березня Грабовський не з'явився на засідання суду, а його колега-адвокат Оксана Соколовська повідомила, що на зв'язок Грабовський не виходив два дні.
Але ну,
На заплановане відкрите тренування українці прибули із німецькою пунктуальністю хвилина в хвилину, і одним з перших із автобуса вийшов новоспечений тренер Андрій Шевченко.
Андрій, коли останній раз були на цьому полі в Конча-Заспі?
Когда последний раз на поле был здесь, уже тяжело вспомнить, конечно.
Ну, от саме тут, так.
Шевченко в доброму гуморі, хоча й намагається виглядати максимально зібраним, натомість у головного тренера Михайла Фоменко перед цим збором чимало проблем, травмувались чи захворіли ледь не половина основних виконавців збірної. Додаємо до цього списку ще й Ярослава Ракицького та Олега Гусєва з Денисом Бойком, які не тренувалися разом з партнерами. Єдине добре, що подібний травмопад стався перед товариськими поєдинками, де результат не є ключовим. З кіпріотами українці зіграють двадцять четвертого березня в Одесі, а за чотири дні у Києві прийматимуть валійців.
Це всі новини на сьогодні. Команда журналістів телеканалу Раі буде уважно стежити за розвитком подій на Прикарпатті та в Україні, аби ви перші отримували інформацію. Я ж нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на радіо Раю. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!